Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Значить, <clears throat> я вирішив зняти одне невеличке відео. Воно присвячується моєму підписчику, дядя Коля з міста Хмельницьк. <clears throat> Він купив собі точно такий самий станок шість Т вісімдесят Ш. І він просто, ну, не знає, які, яка буває до нього оснастка, як її вставляти в шпіндель. Дане відео присвячене і конусу ISO сорок, його модифікаціям і його, якби, видам і ще. Ну, я думаю, буде корисно всім. Значить, <clears throat> конус ISO сорок, цей конус з отаким от конусом, так, з отаким, з отаким от конусом, коротше кажучи. Який він буває? Що можна туди вставляти? Значить, <clears throat> самий класичний спосіб для кріплення маленьких цанг, маленьких фрез — це є цанговий патрон. Так? Тобто є патрон, є цанги різних розмірів на маленькі фрези. Далі. Є так само в конус ISO сорок перехідники на конус Морзе. Тобто тут у нас конус Морзе. І фреза, відповідно, це вже йдуть більші фрези діаметром, фреза йде на конус Морзе, вона туди защолкується. Є так само конус Морзе, але з вікном. Він предназначений для кріплення сверл, і вікно є для того, щоб вибивати клином сверла. Тобто точно так само, як на токарному. Конус Морзе два. Конус Морзе три з пазом. Так. Конус Морзе три, але без пазу під фрезу. Конус Морзе чотири. Так, от оправка під конус Морзе чотири. Тобто можна вставляти великі фрези, можна вставляти конус Морзе чотири скоросну головку, скоросну фрезу, так, конус Морзе чотири. А потім вже це все діло вставляється в шпіндель. Далі, на конус е, ISO сорок можуть бути оправки для горизонтального шпінделя. Понятно, так? Під дискові фрези. Далі, що може ще бути на конус е, ISO сорок? Може бути розточна оснастка. Тобто це є розточна борштанга. Може бути розточна головка маленька. Може бути розточна головка, планіруюча з автоподачею. Ну, це головка від координатно розточного двадцять чотири тридцять один К у нас. Ну, це так, понти вже. Може бути, в цанговий патрон можна брати дискову фрезу, отаку маленьку, на оправочку. Оправочка виглядає, ну, точена, так, гайкою зажимається, а тут вже береться в цангу. От. Далі. Може бути на конус ISO сорок центроіскатель індикаторний. І може бути ваша фантазія. Тобто, все, що ви собі придумаєте, якісь літучки, якісь розточні оснастки. Це я робив сам колись давно. От.
Все, що ви придумаєте. Так, по способу кріплення. Всі конуса ISO сорок затягуються шомполом. Тобто в нас тут є різьба, і ми вкручуємо шомпол. Так, з того боку гайка, і через шпіндель шомпол проходить, і ми його затягуємо. От, наприклад, в станку зараз стоїть цанговий патрон, і зверху вон торчить шомпол. Тобто шпіндель у нас пустотілий, шомпол проходить і затягує. Коли ми користуємося перехідниками на конус Морзе один, два, три чи чотири, ми тягнемо вже шомполом не конус ISO сорок, а тягнемо вже саму фрезу. Тобто в нас тут во шомпол проходить свобідно і вкручується вже в саму фрезу. Фреза має так само різьбу з торця. Для чого це робиться? Для того, щоб фрезу затягнути разом з конусом вже в шпіндель. Що оце таке? Це є центр. Підпирати метчик або грубо базувати для центру отвори. От, що ще? Ну, в принципі, конус є універсальний. Можна багато всього придумати, багато всього запхати. Е, то є такий скромніший набор начинаючого фрезеровщика, то є цангові патрони, перехідники, скоростна головка, піддискові фрези, набор розточної оснастки, центроіскателі, флайкатер або літучка. Далі може бути все багато всяких під себе підстроєних інструментів, то есть можуть бути коронки, можуть бути інші цангові патрони, можуть бути розточні борштанги, то есть то вже кожен собі під себе підстраює. От. Ну, в принципі, пояснив, як міг. Зразу кажу, що е, на заказ я роликів не знімаю, просто тут я роблю виняток для всіх. І окремо для дяді Колі з Хмельницького, якому то треба знати. От. Ну, в принципі, все. Так. Всім дякую за увагу, удачі.